Серія 13. Пташки в небі. О третій хвилині на другу вони зламалися. Ворог почав відходити, тягнучи своїх поранених і хаотично відстрілюючись через плече на бігу. Наші продовжували тиснути: гранати, кулемети та кілька влучних черг з АГС із флангової позиції вгатили по них по-справжньому. І тоді ми почули найпрекрасніший звук. Наші пташки в повітрі. Два FPV-дрони з бойовою частиною пролетіли низько над нашими головами, прямуючи прямо в гущу бою. Один знайшов групу, що намагалася відступити відкритим полем. Уночі розквітла яскраво-помаранчева квітка. Другий наздогнав самотнього бігуна, крихітну цятку на екрані, поки той просто не зник у спалаху світла. Це був вирішальний момент, який остаточно переломив хід бою. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися, щоб стежити за новинами з передової.